Панове, мої вітання, слава Україні! До вашої уваги спецвипуск нашого «УкрАвтоКонтиненту», програми, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Триває епопея зі страйком польських перевізників на кордоні, і їхні українські колеги навідалися до польського посольства у Києві. Про що йшлося на такій зустрічі, дивіться просто зараз. 2 тижні фактичних простоїв настільки дістали українських перевізників, що вони вирішили достукатися до польської амбасади задля пошуків правди. Сюди завітали представники секретаріату АсМАП, керівники автотранспортних підприємств та рядові водії. Мета візиту – розповісти про реальний колапс, що його створили так звані протестувальники.
3 числа я загрузився, і по сьогоднішній день моя машина стоїть на стоянці в очікуванні черги. Ізначально я був на 16 число, а зараз ось у мене вибило сьогодні на 23 грудня.
Ситуація тяжка, більше 15 автомобілів знаходиться заблокованими на тій території наших водіїв.
Ну, приблизно як часто пропускають? Що водії кажуть?
Ну, стільки, що то, що було два автомобіля в годину, все.
Машини пропускають одну-дві години, одну машину, дві машини максимум в годину на кожному прикордонному переході. От. Така ситуація.
Деякі заводи, які працюють під постійним бомбардуванням, в таких складних ситуаціях, вони просто стають, тому що вони не можуть вивезти всю сировину. Розумієте, в них контракти ці горять, тому що сировина не вивозиться зі складів.
А не вивозиться вона тому, що деякі польські перевізники чомусь визначили себе відповідальними за пропускну спроможність кордону з Євросоюзом. Користуючись політичною ситуацією і формуванням свого нового уряду, вони створили реальний економічний колапс. І далі так працювати не можна. Керівництво АсМАП передало спеціальну петицію до польської амбасади, а сьогодні аналогічний документ отримують і в Міністерстві закордонних справ нашої держави.
Що ми просили? Розблокувати. Ну і пояснили, що на сьогоднішній день у нас дружні стосунки. На сьогоднішній день це є країна, яка, скажімо, перші дні війни нас підтримала. І нам не зрозуміло, чому на сьогоднішній день отаке відношення до наших водіїв.
Та, зрештою, частина польських перевізників, звісно, не хочеться говорити про всіх, таким чином просто саботує всі антиросійські потуги європейської спільноти. Тому прошем, задумайтеся, панове, на чиєму ви боці і хто ваші істинні приятелі.
І на цьому поки що ставитимемо крапку. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. А поки що бувайте здорові, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!